А ви не задумувалися про дивний сучасний тренд, що щастя повинно бути в усіх, просто, дуже швидко і обов'язково для всіх однаковий рівень щастя. Офігенний. Якщо пошуки коханого чи коханої, да, відразу. Якщо великі кошти, відразу. Якщо гарна машина, друзі, квартира, відчуття здоров'я. І оце все повинно бути по щелчку пальців. А ви не задумувалися, що дійсно офігенних речей в світі не так багато? І для них реально треба щось робити. Щоб бути багатим, мало просто пити каву з корицею, доведеться ще щось робити. Щоб знайти свою половинку, треба перелопатити велику купу людей. Да, комусь щастить, але це одиниці. Одиниці, кому реально щастить. Іншим людям доведеться шукати, використовуючи правило, чим більше спроб, помножених на час, тим більше вірогідність того, що ви знаєте свою людину. Про роботу, да те саме. Ви можете стогнати, кричати, що світ несправедливий, але є проблема. Так воно і є. Світ несправедливий, і вам доведеться вигризати собі місце під сонцем, під хорошим сонцем. Під звичайним, будь ласка, місце є, лягайте, як хочете, так і живіть. І тому ось ця тенденція, що все повинно бути по щелчку пальців, вона є деструктивна, вона руйнує людей, не даючи змогу усвідомити. Якщо вам не пощастило народитися в багатій сім'ї, або в дуже розумній сім'ї, просто в звичайній сім'ї, або, ну, в хріновій сім'ї, то вам доведеться вигризатися із самого дна. Тобто більше працювати, можливо, більше розумом працювати, можливо, більше навчатися, ніж інші. Можливо, вам, вам не щастить по життю і вам доводиться працювати, розумієте? Тобто ця концептуальна відмінність від людей, у котрих це є, або їм швидко пощастило, в тому, що ви не такі. Вам доведеться робити інші справи, доведеться знаходити інші мотивації. Розумієте? Якщо одна людина така задається питання, як мені накопичити три мільйони гривень, людина їй каже, слухай, відкладай по триста тисяч в місяць, і ти за десять місяців накопиш три мільйони, вона така, о, оце інсайт. Це дійсно може бути для цієї людини інсайт, дійсно може бути досягнення. Але якщо ви, наприклад, з бідної сім'ї, то вам доведеться зрозуміти, а, я в бідній сім'ї, б, все, що у інших може бути легко, мені треба добиватися. І це я розумію, куди я рухаюся, і поступово розробляти план дії, виходу з ніщити, щоб бути, ну, якщо вам це приносить щастя, бути щасливим. Нема в мене сім'ї, окей, пішли на побачення, пішли на пошуки, втомилися від цих пошуків, забили на це на якийсь час, потім знову відновили. Тому що, почуйте, тим, кому щастить, їх одиниці, але вони такі пафосні. Вони дають інтерв'ю, як і вони це досягли. І дуже мало людей скажуть, мені просто пощастило. І все.
А от ті, хто реально трудилися, вони будуть розказувати, що я там ту-ту-ту-ту. Але їм так не хочеться вірити. Хочеться ж простого щастя. І дуже швидко. Або непростого.